Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Еф пі ві-дронами росіяни атакували Біленьке та Приморське минулої доби. Ще шість разів вдарили з ер ес зе ве по Гуляйполю, Варварівці, Солодкому та Успенівці. Тим часом триває евакуація. Поліція вивезла літню жінку з Приморського.
Впродовж доби окупанти завдали шістсот шістдесят три удари по двадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло тридцять чотири повідомлення про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Запорізькому напрямку ворог намагався прорвати оборону біля Затишшя, Варварівки та Гуляйполя. Майже двадцять атак за минулу добу відбили наші захисники.
На Оріхівському напрямку минулої доби ворог не проводив наступальних дій. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі й техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога в тилу.
Окупанти змушують сільських голів на ТОТ доносити на тих, хто має вдома генератори. Така система працює, зокрема, у Пологівському районі, повідомляють активісти руху «Жовта стрічка». Збирають інформацію про кількість та потужність обладнання. Нібито це треба для створення відповідного реєстру.
Окупаційна адміністрація хоче знати, у кого можна буде вилучити генератор у разі зимового дефіциту російських військових, що перебувають на окупованій українській території. Також попереджають, що після того, як власника занесено у реєстр, продавати генератор не бажано, це мов стратегічний резерв.
У Запоріжжі чоловік намагався продати бойову гранату. сорокачотирирічного місцевого жителя затримали саме під час зустрічі з потенційним покупцем. Правоохоронці з'ясовують, чи продавав чоловік і інші боєприпаси. Нині горе-продавець під домашнім арештом. У Запоріжжі викрили екс-керівницю податкової служби, яка придбала маєток у Болгарії і приховала цей факт. Житло посадовиця оформила на свою доньку, після чого звільнилась і не вказала у декларації інформацію ані про нерухомість, ані про те, що має дитину. Жінку затримали на кордоні. Також слідчі шукають іншу нерухомість екс-начальниці, яка може бути оформлена на родичів. Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.